Виконуємо номер 2.21 із підручника «Геометрія 8» та номер 6.21 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Бісектриса кута паралелограма перетинає його сторону під кутом 48 градусів. Знайдіть кути паралелограма. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD паралелограм, BF бісектриса, кут BFA у нас 48 градусів. Потрібно знайти градусну міру кутів ABC, BCD, CDA і DAB. Оскільки ABCD паралелограм, то використаємо властивість паралелограма про те, що протилежні сторони у нього паралельні. За властивістю паралелограма BC паралельно АД. Тоді кути BFA і CBF є внутрішніми різносторонніми кутами. При BC паралельно АД і BF січні. За властивістю паралельних прямих, якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. За властивістю паралельних прямих кут С, Б, Ф дорівнює куту БФА і дорівнює 48 градусів. Оскільки БФ бісектриса, Тоді кут АБЦ дорівнює 2 помножити на кут СБФ. І це буде 2 помножити на 48, 96 градусів. Ну, тепер використаємо ще одну властивість паралелограма про те, що сума сусідніх кутів 180 градусів. Із властивості паралелограма кут ДАБ дорівнює 180 градусів відняти кут АБЦ. І це буде 180 відняти 96, 84 градуси. Ну, а тепер у нас знов іще одна властивість паралелограма про те, що протилежні кути паралелограма рівні. Кут АБЦ дорівнює куту СДА і дорівнює АБЦ у нас 96 градусів, а кут БЦД дорівнює куту ДАБ. Покажемо, якщо вони рівні. ДАБ і дорівнює 84 градуси, як протилежні кути паралелограма. Записуємо відповідь. АБЦ у нас 96 градусів, БЦД у нас 84 градуси, СДА у нас 96 градусів і ДАБ 84 градуси. Номер 2.21 із підручника Геометрія 8 та 6.21 із підручника Математика 8 виконано.